City, call me sixty brothers on the L, then that.
Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Це відео не клікбейт, розібратися зможе кожен. Цією схемою я користуюсь вже близько року і вже встиг собі купити Mercedes G L S. Поїхали розглядати всю схему, а поки можете поставити лайк, підписатись на канал і також на мій телеграм, де буде вся додаткова інформація. Цією схемою я користуюсь вже рік, я її піддивився у а, американських а, хлопців, які там заробляють кошти, їздять на ламборгінях. Ось я поки їжджу на G L S, але все по по. Ми зайшли вгору. О, і дивіться, при вас чотири тисячі сто гривень тільки що в онлайн режимі при вас заробив, ось, наглядно і просто. Тому ось таке відео дуже легко і просто буквально там за десять хвилин а, розібратися і вже заробляти собі кошти, мати собі новий, а, так би мовити, істочник, да, доходу, який буде приносити і який може замінити вам основний, як це сталося зі мною. Тобто я за чотири дні заробив вже шістдесят сім шістсот сорок тисяч гривень. Ось.